Доброго дня, друзі! З вами я, Олександр Довгий, і компанія «Балістика». Всі люблять інтриги, скандали, розслідування. А сьогодні буде зрада на зрадоньку. Бо буквально один день тому вже чергове відео з матеріалами, які мають дискредитувати мене особисто і мою компанію, виклали наші конкуренти, компанія «Велмет» в особі її власника Міняйлука Сергія. В тому відео є цілий аспект так, по блоках всіх тих пред'яв, які вони пред'являють нам. А я хочу пройтись по кожній з них окремо. Почнемо ми, напевно, з стандартів і з якості нашої продукції. Я, як член технічного комітету, який розробляв державний стандарт на бронежилети, в принципі, вважаю, що достатньо фахово можу його коментувати і так само коментувати ті маніпуляції, які собі дозволяє наш конкурент в нашу адресу. Основна претензія стосується того, що ми, перше, маркуємо бронежилети, можна трошки ближче, щоб було видно, одразу двома стандартами. Старим стандартом вказуємо перший А і новим стандартом вказуємо перший клас. Пояснюю для особо одарених, для чого ми це робимо. Тому що в старому стандарті так само був перший клас, який був принципово нижчий по балістичній стійкості, ніж новий. Відповідний новому класу першому був перший А. І для того, щоб люди не плутали між собою, ми вказуємо обидва стандарти як еквіваленти. Від того, що вказано два стандарти, внутрішнє наповнення і балістична стійкість не змінюється. А це спеціально робиться для того, щоб люди собі розуміли, що чому відповідає. Це перший момент. Другий момент, який нам пред'являють, про те, що в тих пакетах, які ми робимо і заявляємо по першому класу, заперешкодна травма більше 25 мм, що це там чуть ли не наражає на небезпеку, на смерть всіх і вся. Довожу до відома тому фахівцю, який вважає, що 25 мм це максимально допустима заперешкодна травма згідно нашого стандарту. Так ось, шановні всі, можна сюди ближче, є ДСТУ 8782, який якраз тут зазначений. Загальні технічні умови і вимоги щодо призначеності бронежилети класів захисту 1-6 та СМ мають бути терпкими до дії засобів ураження ля-ля та поля. Для бронежилетів зовнішнього носіння деформація заперешкодна має бути 25 мм, для бронежилетів прихованого носіння не більше ніж 35 мм. Про що це нам говорить? Це говорить нам про те, що заперешкодна травма навіть 35 мм не є не те, що нелетальною, а є допустимою, і вона допустима до бронежилетів. В даному випадку ми не можемо класифікувати ці вироби як бронежилети, бо згідно цього стандарту до бронежилетів є певний ряд вимог, яких технічно неможливо дотриматись в бронепоясах або в балістичних вставках в окремі елементи. В тому відео, я думаю, ми якусь врізочку зробимо. Видно, по-перше, в протоколі вони отримали за перешкодні травми 25, 29 і 30 мм, що все відповідає вказаному стандарту до 35 мм. Це перший момент. Другий момент, як ми бачимо на цьому відео, є окрема маніпуляція. Чомусь вони вирішили випробовувати окремо бронеелемент, винявши його з виробу, хоча ДСТУ вимагає випробовувати вироби в цілому, тобто з усією захисною структурою. А в даному випадку ми всі знаємо, що в черселі йдуть вбудовані демпферна частина, яка сама по собі більше 10 мм. Відповідно, коли вставлена в пояс, ці би заперешкодні травми були б вже не 25, 29 і 30, а були б 15, 19 і 20, що взагалі є дуже добрим результатом, який навіть відповідає бронежилетам зовнішнього носіння. Тепер можна, звичайно, сказати, що це лише моя думка, що якісь є окремі вимоги до бронежилету по класу і якісь окремі вимоги до, наприклад, якщо ми вже говоримо про РПС, про РПС. Беремо такий документ. Технічна специфікація Міністерства оборони України на предмет речового забезпечення, бронежилет модульний. Беремо, відкриваємо вимоги до м'яких, пункт 3.2.2, м'які балістичні пакети бронеелементів 1.4 забезпечують протикульну стійкість при обстрілі 9 мм АПС, 9 на 19 Макаров ПСТ куля, так, з 5 метрів кількість пострілів, що відповідає першому класу ДСТУ 87-82. Але тут іде примітка: протикульна стійкість захисних м'яких балістичних пакетів бронежилету модульного від 5 до 8 не визначається. Дивимося, що ж таке з 5 по 8 у нас елементи. Захист елемента шиї номер 6. Захисний елемент поясної частини, розвантажувальний пояс. Тобто, про що це нам говорить? Про те, що навіть для вимог Міністерства оборони окремо пояса не випробовуються на кулестійкість, а мають мати просто таку саму структуру, як і має бронежилет в цілому. В даному випадку тут 32 шари балістичного поліетилену. Ми проводимо окремі випробування, у нас є протоколи на зразках, які вимагає так само станаг 40 на 40 см, і ми маємо абсолютно нормальні показники по кулестійкості окремо до 25 мм по цих елементах.
Менше з тим, ми вирішили задовільнити цікавість тих, хто хоче мати показник В50 на ці елементи. Так як з попереднього відео ми зрозуміли, що пан автор цього відео не довіряє результатам лабораторії Міністерства оборони, не вважає їх взагалі за офіцерів і так далі, тому подібне. Тому ми дані тести замовили в іншій лабораторії і зараз чекаємо на їх результати, які ми оприлюднимо згодом окремо. Слідуючий блок питань стосується грошей. А точніше не грошей, а того, що ми чи передавали безкоштовно щось, чи не передавали. Так от, заявляю, що всю ту продукцію, яку ми говоримо, що ми передавали безкоштовно, ми передавали її за мій власний кошт, бо я єдиний власник компанії, зменшуючи свої обігові кошти, всю ту продукцію, для якої, точніше, ми збирали сертифікати подарункові госпітальєрам, передавались <clears throat> окремо госпітальєрам, і вони самі розподіляли між своїм підрозділом цю продукцію. Вона не має ніякого відношення до безкоштовного розподілу. Окремо хочу зауважити, що на відміну від інших виробників з початком війни, ми мало того, що роздавали свою продукцію безкоштовно, ми відкрили свою інтелектуальну власність. Ми взяли всі наші лекала на основні вироби і виклали їх в загальний доступ, щоб всі бажаючі могли скопіювати наші вироби для того, щоб максимально в короткий срок забезпечити наших бійців певним спорядженням, яке їм необхідно. Крім того, ми наш топовий підсумок «Колчан» передали прес-форми на Львівський оборонний кластер для того, щоб вони теж могли дублювати і робити наші підсумки і безкоштовно передавати їх в Збройні Сили України. Наскільки мені відомо, декілька тисяч підсумків їм було вироблено і передано безкоштовно в Збройні Сили України. Відносно звіту по зібраних коштам, ми зараз зробимо вставочку, в якій ми спільно з Яною Зінкевич звітуємо про те, як ми збирали ті кошти. Вітаю! Сьогодні ми хочемо з Яною Зінкевич зробити невеличкий звіт про співпрацю госпітальєрів і балістики. Співпраця почалась ще перед війною, в лютому, на початку лютого. За той час багато продукції нами було відгружено на госпітальєрів. А крім того, ми робили спеціальний подарунковий сертифікат, купуючи який на балістиці, ви могли таким чином задонатити, щоб ми могли передати певну продукцію госпітальєрам. Тепер щодо донейтів. Нами було зібрано донейтів на 4 мільйона 446 тисяч 730 гривень.
З цих грошей 2 мільйона плюс 5% податку було перераховано на компанію МТАК для оплати форми і іншого спорядження, яке вони постачали на госпітальєрів.
Це ще в перші дні повномасштабки, десь числа, мабуть, 26-го, 27-го.
Це 26-27 число. Ну, тобто більшість грошей ми якраз зібрали в лютому місяці. Далі в нас залишилось 2 мільйона 341 тисяча 470 гривень, на які різна продукція, там шоломи, бронежилети, плитоноски, підсумки, ноші були відвантажені на госпітальєрів. Це те, що проплатили саме ви і вашими коштами. Окрім того, госпітальєри окремо замовляли і з власних коштів також проплачували продукцію. В цілому, з початку співпраці і до сьогоднішнього моменту це сума 6 мільйонів 619 тисяч 134 гривні. Крім того, для них окремо оплатив Лачин 1 мільйон 601 тисячу 800 гривень. Ну і те, що я вже сказав, 2 мільйони 341 тисячу 470 гривень, це те, що було оплачено завдяки вашим донейтам, саме нашої продукції. Всю цю продукцію ми відвантажували безпосередньо на госпітальєрів, і госпітальєри вже в своїх підрозділах самі розподіляли всю цю продукцію. Правильно?
Так, дякую. Ну і навіть я хочу зазначити більше, починаючи з повномасштабки, окрім того, що ми замовляли, що для нас донатили інше, Балістика окремо відвантажувала нам дуже багато і підсумок, і плитоносок, і всього, що вони мали в наявності для того, щоб ми допомагали комплектувати бійців Української добровольчої армії та інших підрозділів медиків, які до нас приєднувались. Ми старалися їм також допомогти. Тому було відвантажено надзвичайно багато. У мене майже щодня машини їздили в балістику, тому що щодня прибувало все більше бійців. І тому я дійсно вдячна за цю взаємодію. І Олександр зі своєю компанією є одним із наших найбільших благодійників, якщо вважати про суму пожертвуваного майна.
Ну, раз ми вже почали за те, що передано безкоштовно, ми окремо в квітні, 3 квітня оголосили окремий подарунковий сертифікат «Балістика», тобто безпосередньо для того, щоб трошки компенсувати ті витрати, які ми понесли, роздаючи безкоштовну продукцію. Цих донейтів ми зібрали, звичайно, не так вже багато, це всього-навсього 236 920 гривень. Це, звичайно, не покрило всі ті наші видатки, які ми роздавали безкоштовно, але це були наші видатки, наше рішення таким чином підтримувати нашу обороноздатність. І все ж таки я кожному вдячний, хто долучився і так само допоміг нам трошки компенсувати наші витрати. Дякую. Щодо плит поліетиленових, про які теж в своєму відео згадує пан Міняйлук.
Дані плити постачались і оплачувались з фонду товариша, точніше друга мого хорошого знайомого Сержа Марка. Відповідно, оплачувалась лише собівартість тих бронеплит. Далі ми їх докомплектовували плитоносками, і таким чином вони безкоштовно передавались в Збройні Сили України. Безкоштовно для Збройних сил України. Але знову ж таки, розподіленням цієї продукції ми не займались. І, відповідно, собі в плюс, що ми комусь щось роздали з цього безкоштовно, ми ніде не говорили, бо роздавали її не ми, а вона безпосередньо передавалась на частини з фонду. Слідуючий блок питань – це про те, що хтось там хоче уникнути якоїсь відповідальності. Ключове питання, знаєте, на вору і шапка горить. Але доповідаю, що там на той закид, що фірма там чи оформлена, чи перереєстрована на начальника виробництва, доповідаю, я як був єдиним власником компанії, так і залишився. Як я був директором компанії, так я їм і є досі. Так, в зв'язку з тим, що я служу в Збройних силах України, я не можу, скажімо так, суміщувати обов'язки директора і військовослужбовця. Саме тому, щоб, не дай Боже, якщо я загину або щось зі мною станеться, щоб робота компанії не припинилась, тимчасово виконуючим обов'язки директора було призначена Богдана, за що їй окрема вдячність, тому що мої дівчатки просто я не можу описати словами, завдяки їм компанія мало того, що працювала цілодобово 24/7, працювала під обстрілами, да, Київ був на півоточенні, його бомбили, і пан Міняйлук має необережність або совість кепкувати, що ми там сидимо в підвалі. Так, завдяки тому, що частина нашого приміщення знаходиться в підвалі, у нас є бомбосховище, яке дозволяло нам не припиняти роботу навіть під час обстрілів. За що окрема подяка кожному співробітнику компанії «Балістика». Відносно того ж, знову, хто працює цілодобово, як там дуже важко працювалось цілодобово в Хмельницькому котлі, напевно, теж під обстрілами, і там мого колегу Максима Плехова зачепили в тому відео. Ну, хочу зазначити тільки одне. Наскільки мені відомо, Львівський оборонний кластер, до якого долучився Максим Плехов, передали на фронт 60 тисяч бронежилетів безкоштовно для Збройних сил України.
Як на мене, 60 тисяч – це велика цифра, і тут питання, хто ж працював, а хто не працював. І закидони, що там якийсь хтось оплачував метал і щось там десь приліпало, залишалось за кордоном. Наскільки мені відомо, весь метал на львівський оборонний кластер постачався компанією СКМ, яка самостійно його закупала по всьому світу. За що окрема подяка Рінату Леонідовичу Ахметову. <laughs> Будемо вважати, що інформація прозвучала на правах реклами. Тому, знову ж таки, ці звинувачення безпідставні, м'яко кажучи. Перейдемо до аудіо. Раз ми вже згадали Максима Плєхова і мене, пан Міняйлук не поцурався фактично зізнатися в тому, що вони ведуть незаконну прослуховування наших мобільних телефонів, що є окремим злочином, але менше з тим. Якщо в пана, який виклав частину розмови, є яйця, я думаю, що він викладе всю розмову, і з початку цієї розмови буде зрозуміло, про кого йшла мова і про які їхні вчинки. І думаю, ні в кого немає сумнівів, що Сполучені Штати Америки є правовою державою, да, і що там отпетлять не получиться, да, як це дехто робить тут, в Україні. І мова не йшла ні про імміграцію, ні про що. Якщо буде викладена повна розмова, всім все стане абсолютно зрозуміло. Тепер перейдемо до іншої маніпуляції, яку дуже зручно, щоб навести шуму, справа Марченка, да, що ми є ініціаторами там справи Марченка, чи ми, чи я особисто. Доповідаю, що перше, матеріали справи вже всім учасникам справи відкриті, і вже навіть дехто з них дзвонив мені і вибачався, бо дійсно виявилось, що я не є ніяким позивачем, про що я неоднократно казав, по цій справі. Я не писав ніяких заяв, справа була відкрита задовго до того, як я опублікував свій пост. І якщо ви пам'ятаєте, мої претензії стосувались не прізвищ, а якості бронежилетів. І на відміну від того, що тут закидають, що там якась заперешкодна травма може бути більше, то там були суцільні пробої 6 із 6 пострілів, що трошки різні речі. Виробник тих бронежилетів навіть позивався до мене в суд, щоб я спростував ту інформацію, яку я опублікував разом з міністерською експертизою цих жилетів. Але у нас правова держава, тому ми пройшли всі інстанції, першу апеляційну і Верховний суд, в тому числі в усіх інстанціях ми перемогли, і Верховний суд затвердив і прийняв мою сторону, що інформація, опублікована мною, мало того, що не може бути спростована, вона знайшла своє підтвердження в фактах, які викладені в самій експертизі. Тому кожне слово написано мною щира правда. Тому, якщо хтось з фігурантів справи, можливо, знайде в собі сили і підтвердить ті слова, які є мною, але менше з тим, якби в них були в матеріалах справи якісь дискредитуючі мене факти, вони б їх вже давно виклали. По цій справі я допитувався лише один раз як свідок відносно технічної частини. Жодних свідчень про жодного фігуранта я не давав, бо особисто немає ніяких доведених фактів. Щодо намагання зриву оборонних закупівель і боротьби за ринок. Ну, по-перше, навіть в тій справі, якщо ви знаєте і слідкуєте, ми не приймали участь в тих закупівлях, не приймали до того, не приймали після. Ми не отримували навіть допусків до міністерських закупівель. І тому, скажімо так, єдине, що нам можна пред'явити про те, що ми зривали закупівлі Міністерства оборони, це те, що ми не приймали в них участь. Тобто ми їх ігнорували, бо, на жаль, корупційна складова досі існує, і ми в цьому приймати участь не збираємося. А тепер до реальних зривів оборони України, да, і <clears throat> зривів постачання продукції для наших захисників. Ця ситуація, як мені здається, <clears throat> цілком чітко показує, що це була спрямована атака на наше підприємство для того, щоб зупинити його роботу, вибити нас з колії, для того, щоб ми якраз не могли постачати нашу продукцію в Збройні Сили України. Тому на вору і шапка горить, і якраз така говорочка по Фрейду про зрив закупівель і зрив постачань, ми вже з вами бачимо, звідки ростуть ноги. Слідуючий момент. В кінці цього відео свого цей пан дозволяє собі погрози в мою адресу, да, фактично фізичною розправою. Хочу звернутися до всіх своїх побратимів, що, не дай Боже, зі мною або з моїми близькими родичами щось трапиться. Ви знаєте, звідки ростуть ноги і куди треба йти. Цю гру можна грати вдвох. Окремо хочу звернутися до всіх тих, хто мене знає, кому ми допомагали. На жаль, цей інформаційний фронт самому виграти неможливо, бо інша сторона, знаєте, як зраду запустила, зрада розходиться набагато скорше, ніж перемога. Тому я дуже прошу кожного долучитися для, скажімо так, поширення цієї інформації, щоб правду побачило більше людей, ніж ту брехню, яка була опублікована. І, відповідно, якщо комусь є можливість підтвердити мої слова, що щось ви отримали особисто від мене або від моєї компанії безкоштовно, на безоплатній основі, то я вам буду окремо за це вдячний. Відповідно, якщо робите репост, не полінуйтесь, зробіть пару слів від себе особисто, чому ви робите цей репост. Дякую вам за увагу. З вами був я, Олександр Довгий.